Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії, в місті Бар. Цікаво. Тут лише сукні. Юля така, Юля сьогодні в білій футболці, красний рюкзак, як завжди, зі мною. Дякую за подарунок Мілі. Тому що він легкий, у мене є шкіряний, люди милі. У мене є рюкзак гарний, шкіряний, чорний, але він сам по собі важчий, тому в цьому районі є також пекарня без цін. Ось, знаєте, так пахне такою радянською магазином. Прям конкретно. Ну, більш-менш, да, ціни, як скажемо так, навіть не знаю, як вам сказати. 2,20. Це один шматочок торта, 2,20. По-моєму, класний. Євро 80. Кремпіта. Такі цікаві солодощі. Ягода, це по-чорногорськи буде полуниця. Євро 99. Вочна салата, фруктовий салат, євро 79, гранати, 3 євро. Ну, в принципі, так, як і на базарі. Почищені вже чизкейк каса. Тут такі класні. Чизкейк, оце б я взяла би. Юля успокоилась. Успокоилась. Вот, буряк, пожалуйста, раз. І капусточка 2. Русский салат. Ну, це олів'є, ви знаєте, так? 8 євро. Ну, так всюди називають олів'є. Ніхто не пише олів'є. Всі пишуть русский салат. Вітамінний салатик 6,49. Тут, а що таке за ціни, як в ресторані? Ніби тут є де сісти, тут нема де сісти. Просто з капусти 4 євро. Я таку чуть-чуть офігела. Цезар салат 8,99. Ну, походу, навіть непоганий він. Ага, тут 6 євро. З білим луком, з білою цибулею. Інтересно. Печена паприка. Тобто там ні риби, ні м'яса, нічого немає. Така ціна. Сарма 11,99. Коротше, Юля, попроще, де в нас курка? Вот, шніцель. Пілечі. Ні, це курочка теж, 10,99. Тобто, щоб ви зрозуміли, це просто магазин. Це не ресторан. Полуниця тут 4 євро. Ну, до речі, на базарі хороша 6. А тут непогана вона. Тобто тут я не скажу, що дорожче, ніж на базарі. Базар в Чорногорії не є дешевше, ніж магазин. Деколи в магазині дешевше. Ну, такий прикол. Грейпфрут євро 49, апельсини євро 30, яблука євро 30, Ті 99, айва 3,19, дунья айва буде по-чорногорськи. Домашня кружка, домашня грушка 2,99. Так запаковано, ні, бо вона точно не домашня. Нар, гранат 3,49 і лимон євро 29. Картопля 99, практично всюди так, але тут навіть вона непогана. У нас трішечки гірше буває в Ромі. Євро 49. Капуста, младий купус, молода капуста. Свекла 99. Морковка 99, чесник 5,49. Цибулька 99 копійок, біла, а червона євро 99. Я просто вам вирішила показати ціни на продукти, тому що мене сьогодні питали в коментарі, чому я не показую базар. Хоча я недавно показала на двох <laughs> каналах базар. 2,99, банани євро 59. Я купила по євро 19 на знижці і лежать мене 2 дня, не їм. Молодець. Ну, вони корисні, там багато калію. 7,49 імбір, листочки селери 2,49. До речі, непогані. Ну, це непогана овсянка. 89 копійок, не запарюйте собі. Купили це, додали щось, молоко і кілограм 89 і цього кілограм 3,39. Якого кілограм? 375 грам, 3,39. Того, що додали тіпа малину. Взяли заморожену малину, змішали, те саме буде. Ну, тут засушена Юля. Я зараз Юля видасть рецепти. Зараз. Чай з полуниці 2,59. М'ятний чай 95 копійок. Гібіскус, так і буде гібіскус 99. Коротше, євро. Ця ромашка 85. З лимоном зелений чай євро 69. З шиповника євро 0,9. І, ой, ви подивіться, що це таке хольосі, хольосі таке воно. 2,05, Юля, хліб це. Ну, кекс, мається на увазі. Соєве молоко 2,29. Не балуйтеся, беріть нормально пийте. І хоча б не давайте це дітям оце от. Тому що воно не корисне. Ну, верніше, там користі взагалі нема. 2,55 соя, 2,95. Що це? Бадем. Ну, нагадайте мені, як це. Миндальове. Тому що коли коров'яче молоко дитина п'є, вона росте. Навіть від цього це не молоко. Це не молоко. Ви розумієте, це просто панти. А панти завжди, які бувають, галімі. Правильно, молодці. Юля, пішов настрой. Такий, знаєте, покомандувати. Таке буває.
Нема зараз ким командувати, я на каналі. Тривайся. Виходимо. Юлія, я тебе прошу, все, всі побачили вже ціни. Що це? Нутрібела. Це що це? Кікіріки. Арахіс кікіріки. Сьогодні не могла згадати. Арахіс кікіріки. А ви думали, це прикол? Ні, це є таке слово в Чорногорії. Магазинчик називається Башта Йована. Сьогодні в лікарні мені сказали те, що це не смертельно. Слава тобі, Господи. І операцію не потрібно робити. Був інший лікар, він каже, продовжуйте пити медикаменти, тобто я п'ю 3 рази в день ібупрофен. А він каже, можете рідше. Я кажу, але мене болить. Каже, тоді пийте так і плавайте. В принципі, мені те саме сказали 10 років назад, коли в мене сталося, скажімо так, перший раз ця травма, ну, защеплення, так, і мені сказали багато плавати, і він також це повторив. Справа в тому, що я кожен рік, починається сезон, і я кожен день йду плавати по годині. І плюс я не піднімаю важкого. І в мене все нормально, я забула за хребет. Звичайно, я нагрузку не даю, тому що якщо я починаю давати, воно мені болить. Цього року, влітку, я забула за це, знаєте, нашу. І я максимум плавала, напевно, 10 днів. Це по-перше. По-друге, мені не можна піднімати важкого, а я коли приїжджала, у мене були сумки більше 20 кілограм. Там одна була, мені здається, всі 40. Там, де відламалося колесо. І я сунула все. Тоже хворе на голову, не можна. Тут я також туди-сюди ходжу, я в рюкзаку беру продукти і ношу. Теж я коли жила в Анталії, в мене такий возичок на колесиках, все. Я максимум піднімаю, розумієте, термос з водою, з льодом. І воно все воно дало, і тому він сказав, я вам назначаю МРТ. Я кажу, ви можете це зробити? Я кажу, ну, звичайно, треба МРТ, тому що сканер, він все рівно точно не дає показників. 2 червня МРТ. Ось, і 28-го у мене прийом знову у лікаря. Але я ще раз вам кажу, нам роблять все безкоштовно, лише якщо це йде направлення від швидкої допомоги. Якщо це направлення не йде від швидкої допомоги, нам нічого з цього робити не будуть. Все. Тобто я пішла в швидку, мені виписали направлення перевіряти очі, тому що вона каже, без цього я вам нічого не зроблю. І тут так само було, я 4 години чи скільки, я вже не знаю, в Подгориці сиділа в швидкій, поки мені не виписали цю довідку, а потім я ще пішла в дом чи фонд здравля в Подгориці, і дівчинка, яка розмовляє російською мовою, вона каже, хочу вам допомогти, і вона написала там цілу петицію, і в старому барі мені відмовили. Мені сказали, м-м. В барі дому здравля мені відмовили. А в Подгориці, дякую, слава тобі Боже, мені зробили це безкоштовно. Тому я не можу вам сказати, що для українців це роблять всім безкоштовно. І мені кажуть, це, напевно, перший випадок, що зробили так.
Тому що, я ще раз повторюю, нема точних кордонів, що нам можна, що ні. В фонді здоров'я сказали, швидка допомога, будь ласка, якщо це не щось таке життєво необхідне, значить цього не буде. А я ходити не можу, я на таблетках сиджу другий місяць. Ну то як це? Не життєво необхідне. Але ще раз кажу, що якщо прийти і прям права качати, нічого не буде. Ну, просто попросити, да, да, ні, ні. Просто дякую лікарю, дякую Богу, що так склалося. Такі в мене новини на рахунок моїх хвороб. Да, 47 це починається, да, нова книжка про те, чим ми хворіємо. Не хотілося це розповідати, але, можливо, це комусь стане у пригоді, тому я ділюсь інформацією. Зараз іду на вокзал, і мені якось Google запропонував іншу дорогу. І я проходжу кладовище, дуже велике по величині, я дивлюсь по карті. І навпроти кладовища, будь ласка, магазини квітів. До вибору, до кольору. Не треба їхати кудись далеко. Будь ласка, все є на місці. Скільки коштує?
10 eura.
По 10 євро ось такі.
Jeste.
Ось так.
Imate i od 5 eura.
Угу. І за 5 євро також є. А це там 35, 60, 22, 60. І такі по 30 євро, 22. Під склом 18, по 15. З ангелочками такі. По 14 є. А тут живі, я так розумію, з ялинкою. Коліко кошта?
5 eura.
Такі по 5 євро живі. 20 євро, 25. І такі продовгуваті є. І ось такі. Ну, гарні зроблені композиції. Цвєчара. Отак буде квітковий магазин на чорногорській мові. Да, це все штучні, дуже гарні лілії. Супер. І корзиночки такі. Я знаю, що на базарі біля торгівельного центру Mall of Montenegro також продають квіти. Уявляєте, є нові такі вагони, де працюють кондиціонери. І ціна така сама. Тому що я сюди зранку їхала, і вчора так само вже така спека була, просто до футболки роздягайся, все одно спекотно. А тут вони новенькі, є навіть столика два, 6 місць, і саме головне, що вікна не розмальовані, можна навіть дивитися. Це я їду поїздом на 4:30 в бар. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім вам бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.